шістдесятий день, до нас гості.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Андрій мужньо рятував палатку
Дякую. Від корови.
від корови. Андрій, як ти? Тримався? Ми були з тобою.
О, це була така пригода. Фух.
Ми навіть е, хотіли тобі допомогти. От я камеру взяла.
<laughs> Дякую.
Як справи? шістдесятий день, Оля!
У.
шістдесят. У нас сьогодні кругла дата. Сьогодні гуляємо.
Да, днюка.
Да.
Днюка. Гуляємо. Пішки. До наступного.
Гуляємо. Андрей, Андрей, просто.
Даже мне понравилось.
Гуляємо, давай пішки.
Супер. Я бы переоделся.
Андрій, Андрій, в тебе шостий день проєкту зараз почався.
Да.
Вже завтра буде тиждень. Скажи, що для тебе м, найскладніше в проєкті?
А, і ти. Пішки. Довго. І больно. А так все добре.
<laughs> Скажи, що тобі запам'яталось е, найбільше за ці п'ять днів, сьогодні шостий?
Угу, угу. Я погладив корову. Я познайом... Ви мені всі запам'яталися, я послухав ваші історії цікаві. І... Ну, місць... деякі краси... гарні місця запам'яталися.
Може, якісь перерахуєш, може, щось конкретне.
Бар мені дуже сподобався. Там це така церква. О, цей костел такий крутий, який ем, був, ну, в руїнах вже. Е, де ми лазили по у тієї такій маленькій штуці, там, де ти єле-єле протискиваєшся. На поверх, тьфу, на поверх.
На дах.
На дах ми залізли, так.
І там що росло, ви що говорили?
І там росла не полуниця, а така маленька земляніка, суниця.
Суниця. Є побажання для людей взагалі? Для України чи для людей?
Слідкуйте за своїм розумом, будьте добрі один з одним і терплячі до себе і до близьких, і до інших людей.
Дякую тобі.
Да. Настя, вона з Запоріжжя,
Ага.
Зніміть мене, е, труженіка села.
але Dnipropetrovsk.
Як вас звати, труженик?
Е, Труженик, ну як тобі сказати?
З кордону зайшли з Харківської області.
<laughs> Як звати чи, чи чому я труженик?
Як звати? І те, і те. Як звати? Треба знати своїх героїв в іменах.
Не, не суттєво важно це вже.
Ефіру у вас нема.
Це вже не суттєво. Мене звати Леонід, звісно, якщо чесно.
Якийсь такий. А, отакий.
Дивуєтесь нашому проєкту, да?
Ні, я просто запитав, я, бо, бо я сюди йшов, бачите, з мотузком ходжу, то йшов сюди, кажу, що в чому прикол, що ви так ходите? Я вже ходити не можу вже.
Ми любимо, нам подобається.
Ви, ви, ви городські, ви городські просто. А тут ми сільські вже за- задовбуємося так, що вже неохота е, шагнути, шагнути.
Ну, це ви правда, да.
Нема, рано встаєш і пізно лягаєш.
Ми молоді.
Ну? Ви ще молоденькі, вам ще треба цибати і цибати. Скільки тобі рочків?
двадцять сім, скоро буде двадцять вісім.
А мені п'ятдесят вже з гаком. п'ятдесят з гаком.
А щось хочете, може, Україні побажати?
В Україні е, миру і все, більше нічого. Миру і все, і спокою.
А як вас звати?
Юля.
Дуже приємно.
Все, ми вже, вже в ефірі будемо. Чи де ми маємо бути?
<laughs> В інтернеті будете, будете.
В інтернеті всі вас побачать.
А вас як звати?
Ого, Рустам.
Якщо хочете, привіт можете передати.
Рустам. Дуже приємно. А ви щось хочете передати?
Тільки миру і все, більше нічого, що тут?
О, ти теж таке почув, що я сказав.
Це вже багато.
Це вже інакше розговор.
Дякую вам.
Так більше нічого тут, що, Україна?
Скажи, спитайся, як її звати. Спитайся.
Так, що ми робимо?
Як тебе звати?
Мене звати Настя, а тебе як звати?
Що ми купляємо чи що?
Мене Каріна.
Дайте, дайте просто дію.
Каріна. А ти любиш свою країну?
Люблю.
Любиш? А, а віршик розкажеш?
Угу. Мені тринадцять минуло. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіло, чи так мені чого було. Мені так люба-люба стала, неначе Богу, і не знаю. Усе покликали тапаю, а я сидю у полідні, молюся Богу і не знаю, чи маленьку мій. Тоді так приязно молилась, тоді так весело було, споні небо та село, і нята і і з'явилось, і сонце гріло не пекло, та не довго сонце гріло, запекло, потемніло і далі запекло. Зараз у мене нічого нема.
Дуже красиво розказала.
І такий длинний, длинний такий вірш,
Браво!
Спасибо.
А скільки тобі років?
такий длинний вірш.
Мені п'ять.
П'ять років і такі вірші красиві.
І длинний такий.
Угу. Ну, в мене скоро було день народження.
Да?
Да.
Тримай. Це ти молодець.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
І тобі спасибо.
І тобі дякую. А знаєш, хто автор?
А?
Хто написав віршик?
Папа.
Папа Тарас, мабуть.
Тільки мені можна брати чи що?
Шевченко.
<laughs> Дякую тобі. Молодець, молодець, Карина.
А я знаю вісика мені тринадцять лунала.
А ну розкажу.
Мені тринадцять лунала. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе Богу, і не знаю. Усе покликали запаю, а я сидю в больні, молюся Богу і не знаю, чи маленьку мені. Тоді так визно молився, тоді так весело було, і спогане небо та село, і гнізда яке і з'явилось.
І сонце гріло не пекло, вона довго сонце гріло, запекло, почерніло і рай запалило. Та за мене нічого нема.
Дуже гарно, молодець.
Це Шевченко записав таку вісика.
Шевченко, так?
Да.
Гарно дуже.
У мене теж ленточка.
О, бачиш, і в мене є.
А в мене ось що.
Так, а у нас отакі
І в нас є вон.
Тримайся за вірш.
браслетики.
Накормимо дитину, як на Венеції наколядувала, знаєш.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Що за туристи? Боже, які бочки внесли, боже. Боже, це що, що пішком?
Так, так.
Да.
Ах, боже мій. А на що ви фотографуєте?
На пам'ять.
Я пам'ятаю? Все, давай.
Машина.
Отец.
До побачення.
Все, щасливо.
Щасливо вам. Машина їде, відійдіть.
Та чого ви кричите? Тут напис гулі. Гулі.
Не, мы да, заходим в Гули. Не, а потом будет уже новая область.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте знайомитись. Ми туристи, йдемо пішки через всю країну. Сьогодні шістдесятий день. От. І ми знімаємо фільм про людей, хто як живе, що що думає. Фотографуємо. Може, ви щось хочете Україні сказати?
Хочемо миру і спокою. Наші діти в армії, хочемо миру і спокою.
А як ви, чим займаєтесь, як вас звати?
В селі живемо, в селі. Да. В селі живемо.
Хазяйство.
Да, хазяйство. У нас такої роботи нема дуже. Я теж на пенсії. Так живемо, ну що ж. Корова, порося, город.
А щось про село, може, цікаве розкажете?
Ну, що село? Люди є в селі, діти є, але йде в державі толку нема. У школу ось була середня, вже закрили, зробили дев'ятирічну.
Ага.
Діти після дев'ятого класу, уявіть собі, в чотирнадцять років не можуть дати собі раду самі.
А що вони роблять?
Ну, після дев'яти класів десь треба йти вчитися.
Ага. А куди їдуть вчитись?
Їдуть в обласний центр, в Вінницю.
Угу.
Та й так. В районі в нас є, є педучилище, є технікум автодорожній.
Угу.
Та й так бідні. Розходяться, а що ж робити?
Угу.
Куди дітися?
Добре, дуже вам дякую за розмову, що поділились.
Будь ласка.
До побачення. Хай щастить.
Щасливо. І вам щасливо.
Дякую. Це люди поспішають в Хмельницьку область.
Все, тут провал?
Не біжи.
Я первый Хмельницький.
Ні. Ні-ні-ні. Вже пізно.
І що там?
<laughs> Добре все.
Все добре.
Да.
Ну і слава Богу.
Знімаємо фільм про людей.
Знімайте. Про Україну, щоб Україна жила, процвітала, щоб все було добре, щоб мир в нас був. Все, ну що я можу більше сказати?
А як вас звати?
Володимир.
Дуже приємно, мене Настя.
О, Настя, то, то ім'я гарне.
Дякую.
А.
А лошадку як звати?
Маргоша.
Маргоша. <laughs>
Да, це кіно було таке, це її так назвали.
Да, було, було таке кіно.
А.
А чим ви взагалі займаєтесь?
А я чим займаюся? Оце, ну, худобу годую. Е, як тобі сказати? Ну, молоко здаю, оце ми з цього живемо зараз, в селі, в селі.
Угу.
Роботи нема такої, щоб приблизно десь працювати, щоб щось заробляти, нема. Оце так от кобилку тримаю цю і оце так, телята тримаю. Ну таке, знаєш, як тобі об'яснити. Сільське господарство ти все.
Угу.
А ти що, одна йдеш?
Ні, нас багато.
А де ж вас багато?
А я перша просто.
Я тебе тільки одну бачу.
<laughs> От зараз дойдуть, он ще видніється. Ну. Ладно, дуже вам дякую, Володимир, за розмову.
Нічого страшного, там, там тільки по телевізору мене не показують.
Гарного вам дня.
<laughs> А я показую, що я погано нічого не казав.
<laughs> По інтернету пока. Нічого не казала, тільки гарне сказала.
Я що, я то, що, що я думаю, то я кажу.
Добре. Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення, щасливо вам.
Дякую.
А це ви що, пішки йдете?
Пішки. Сьогодні шістдесятий день.
Ого.
Да.
Молодці.
Дякую.
Молодці.
До побачення.
Я вас привіз, приветствую.
<laughs> Добре.
Inside of Living.